Як я розраховую горловину для спинки, а поки підписуйтесь на цей канал. Ось так виглядає горловина з цілої частинки, а це її половинка. Ось таким чином виглядає. Її також можна використовувати цей підрахунок для високої горловини з передньої частини, якщо ви не хочете заморочуватися. І ось тут пров'язано було скороченими рядами, а тут просто закривалися петлі.
Ось як я вираховую горловинку на спину. Ви можете написати в коментарі, як ви це робите, бо кожна майстриня розраховує по-своєму. У мене е, в полотні знаходиться сто шістдесят чотири петлі, це загалом, плюс дві петлі кромочних. Тобто у мене сто шістдесят шість петель. Е, як я рахую? У мене ось це йдуть одні кромочні. Е, тобто я їх в розрахунок не ділю. <clears throat> Як нам вичислити, як я вираховую, скільки мені треба закрити центральних, бокових і цих. Дивіться, все дуже просто. Я беру сто шістдесят чотири, ось це число. Ділю його на три частини, тобто, умовно, на плече, центральну частину і ще одне плече. Тобто я ділю на три, у мене приблизно виходить п'ятдесят чотири і шість петлі. Але як я роблю це? Тобто одна частина це у нас плече, це перша частинка, так? Це може бути п'ятдесят п'ять петель. Друга частинка, в мене це друге плече, так само аналогічно п'ятдесят п'ять петель. Я просто округлюю і віднімаю. Тобто, а у нас центральна частинка, ось ця, ось ця малесенька, виходить третя частинка, центр, виходить п'ятдесят чотири петлі. З цих п'ятдесяти чотирьох петель я завжди, ось тут, коли ми будемо робити убавочки, то для заокруглення я віднімаю по одній петельки з цієї сторони і з цієї сторони. Тобто дві петлі, це в мене будуть як кромочні, які будуть закривати ось це все полотно. Тобто у нас виходить п'ятдесят дві петлі. Це я для себе так роблю. Я тут пишу п'ятдесят дві петлі. І далі, наприклад, на спину я роблю, щоб в мене трошечки плавно було, роблю убавочку чотирьох петель, два рази по дві і два рази по одній петлі. Тобто раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять. Як це виглядає? Тобто, дивіться, <clears throat> це у нас, ось з цього місця покажу, ось так. Це буде ось так, чотири петлі. Далі у нас іде сходинка, так, дві петлі, знову сходинка, дві петлі, одна сходинка одної і ще одної. А далі я в'яжу ось тут висоту, тобто у нас чотири, два, два, один, один. А ось тут я вже дов'язую висоту, що мені бракує. Якщо вам вистачає висоти і закрити, бо я під час того, як в'яжу ось цю горловинку, я паралельно Замикаю, роблю ось тут, в цьому місці, закриття поступове плеча. І якщо мені, наприклад, в цьому в розрахунку я пров'язую іще плюс десять рядів без змін, щоб закрити рівномірно е, всі петлі на плече. Тобто у мене виходить, що ось тут на плечі у мене виходить по сорок вісім петель. Це що сорок вісім петель? Звідки вони взялися? Е, це що е, з цих, е, як я взяла? Ось це, що я, я, грубо кажучи, відняла від оцих петельок. Але сорок вісім це у мене виходить, це ось ця петля і плюс ось ця петля кромочна, яку ми закладали спочатку, <clears throat> яку я віднімала, вона потім у нас ця закриває, закриває, і ось тут закриває, і вони у нас це, тобто сорок шість петель, плюс тут і тут кромочна. Тобто у нас загалом ось тут ось ця частина буде займати сімдесят петель і плюс дві петлі кромочних. Це я для себе так роблю. Якщо ви по-іншому вираховуєте ось цю горловину, е, я покажу в наступному відео, як я вираховую горловину для е, передньої частинки. А поки пишіть в коментарі, як ви вираховуєте вашу горловину. І можу в, в інших відео розповісти, як я вираховую ось цю висоту і ось це все діло е, з приводу плеча. Бо я показувала скіз плеча, як розраховувати, як роблять, але не розрахунки показувала, а показувала, як я вже готова, що це таке скіз плеча, для чого він робиться. Пишіть в коментарі, буду відповідати по можливості. Е, так що підписуйтесь на цей канал.